Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Мене звати Наталя. Перед вами каталог компанії LIVESTA, який буде діяти з двадцять третього нуль першого по дев'ятнадцяте нуль другого. Каталог діє двадцять вісім днів. Так, будемо робити відеоогляд. Пропозицій дуже гарних акцій багато. Так, перше, що у нас, це чудова відмінна пропозиція. Дешевша вода на сорок гривень, парфумована для жінок LIVESTA п'ятдесят мілілітрів. Це вже дуже супер. Далі у нас ідуть чотири види парфумованих вод, про що мріє жінка <laughs> називається, по чотириста двадцять п'ять, а не чотириста дев'яносто дев'ять, дівчатка. Тоді акція два по триста дев'яносто дев'ять зі сторінки шість дев'ять. Тобто вибираємо в будь-якій комбінації, як ви бажаєте. І чоловічі також сюди входять. По триста дев'яносто дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять. Так, туші по дванадцять мілілітрів. Помада буде дешевша на п'ятдесят гривень. Тут п'ять з половиною мілілітрів. Новинка в нас з'являється. Підходить для чоловікам і жі-, чоловікам і жінкам. Це в нас гель для гоління LIVESTA сто грамів по дев'яносто п'ять гривень, ціна знайомства. Ви знаєте, що я вашу увагу на це, о, звертаю завжди. Спеціальна формула з гліцерином і кофеїном сприяє максимальному точному голінню, моментально зволожує та освіжає шкіру, а екстракт женьшеню живить епідерміс вітамінами і мікроелементами. А бальзам після гоління LIVESTA сто грамів сімдесят дев'ять гривень. Гліцерин і женьшень для бездоганного комфорту після гоління без подразнень та почервонінь. Бальзам зволожує та заспокоює шкіру, а кофеїн у складі приємно тонізує. Ось такі дві новинки в нас унісекс. І для вибір самих сильних ціна знайомства шампунь для волосся та тіла для чоловіків триста мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Для найвибагливіших чоловіків, які живуть активним життям і вимагають більш, більшого від щоденних засобів та догляду. Шампунь два в одному. Ось так. дев'яносто дев'ять триста мілілітрів. Відмінні українського виробника маска п'ятсот мілілітрів і шампунь триста тридцять. Вітаміни привабливості дешевші, дівчата, добре, прям дешевші. Без болю в суглобах шістдесят таблеток. Ось у нас для тонусу вен, і все описано повністю, що потрібно, як. Гель-лубрикант сімдесят дев'ять гривень. Тут у нас іде знову-таки акція. Якщо беремо два в будь-якій комбінації, один буде сто двадцять чотири гривни, дівчатка. Так що дивіться, наші бальзами, супер ціна буде.
Знову ціна у нас сто дев'яносто дев'ять гривень нашого українського виробника, чудові креми для обличчя день-ніч ес пе еф п'ятнадцять. Мені подобається, я ними користуюсь і задоволена від використання. Теж користуюсь, наш український виробник, йогурт для тіла, двісті мілілітрів, буде ціна сто дев'ятнадцять гривень. Теж дуже гарна ціна і гарний, реально гарний ефект. Так, зубні пасти сто сімдесят грамів. Так, для діток три плюс, це Україна. Так, що дивіться, це теж Україна. Так, два та більше за солодкими цінами, дівчатка. двадцять чотири двадцять п'ять сторіночка. Це у нас іде скраб для ніг, зволожуючий крем для стоп від загрубілої шкіри, гель кератолік для видалення загрубілої шкіри. І сюди йде антибактеріальна загоювальна олія для нігтів і кутикул на ці дві сторіночки. Це в нас ідуть два та більше по чотириста сорок п'ять гривень шампуні безсульфатні п'ятсот мілілітрів. Їх тут три види. Так, зміцнюючий з часником і женьшенем, від лупи з ялівцем і чайним деревом для пришвидшення росту з кропивою та каштаном. З дозаторами ось така Турція. Відмінної якості теж, скільки я бачила вже оглядів, крута ціна сто сімдесят дев'ять гривень буде у нас триста мілілітрів шампунь Талія з фітокомплексом для нормального волосся з кропивою, для жирного волосся з лавандою, проти лупи з ялівцем, проти випадіння з часником, для неслухняного та слабкого волосся з арганою. Описано кругом, де що робить склад, складові. Не містять шкідливих для здоров'я безсульфатні шампуні, два види ще залишилось по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мила по сто п'ятдесят грамів, натуральні. Теж описано для чого кожне милко. Сухі шампуні, дівчата, інновація в косметології. Потім іде крута ціна у нас, насичена біооліями та екстрактами формула масочки, дає ефект вже через дві хвилини застосування. Це дуже круто, бо економить наш час. Hello Vegan, до речі. сто сімдесят п'ять мілілітрів, сто сімдесят п'ять гривень буде. А це в нас олія для волосся з арганою та жожоба. сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже її хвалять, дуже хвалять сильно. Так, це в нас ідуть органічні крема для обличчя. Натуральна трояндова вода двісті п'ятдесят мілілітрів. А це в нас іде натуральна трояндова олія тридцять мілілітрів. Так, концентрація краси в одній краплі. Сироватки для обличчя.
Теж описано. З колагеном та еластаном, з вітаміном С, з гіалуроновою кислотою. На ваш вибір, будь ласка. Кожній жінці по равлику, відновлюючий крем для обличчя з муцином равлика п'ятдесят мілілітрів. А це йде проти пігмент, пігмент, пігментних плям. Талія теж так. триста мілілітрів великий освітлююча, освітлююча міцелярна вода з вітаміном С, антивіковий тонік з кислотами для очищення шкіри обличчя двісті мілілітрів і натуральні мила по сто грамів, ось такі. Маски, яких вистачає мінімум на чотири рази, будуть дві, купуєш по тридцять дев'ять гривень, дівчата, отакенні. Це в кого жирна шкіра проблемна, дуже гарно допомагає, реально гарно допомагає. А це я полюбляю, намазала на ніч, нанесла і все, і лягла спадки. Так, такий крем буде дешевше на сорок гривень, дівчата. Його тут, це їм саме йде крем для обличчя від Талії двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже великий об'єм, і теж, знову-таки, по кожній, ну, проблемі, скажімо, да? По кожному питанню вирішення. двісті п'ятдесят дев'ять гривень теж буде дешевше. Так, лінійка грейпфрутова така ось догляди, а ця парочка отакенна. Це в нас виходить очищувальна пінка для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів і тонік для обличчя двісті п'ятдесят мілілітрів. Буде парочка ця за двісті вісімдесят п'ять гривень. Дівчатка, це супер. Я користуюсь, мені дуже до вподоби, дуже сильно. Знову таки парочка лише за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сторінка сорок шість сорок сім. Це в нас ідуть скраби для тіла двісті п'ятдесят мілілітрів і скрабуюче мило для тіла по сто п'ятдесят грамів. І от такий набір і по двісті дев'яносто дев'ять двісті дев'яносто дев'ять. Супер! Для справжніх гурманів. Користуюся, супер відмінне мило. Знову буде ціна сто дев'ять гривень. Це в нас іде шкіра сяє, вона пружна та здорова, реальне зменшення целюліту, зволожуюча дія. Дівчата, суперське. І його тут сто десять грамів. Ось такі мила по сто грамів, по сімдесят сім гривень будуть. Теж кожне мило за щось відповідає і щось вирішує проблему якусь по здоров'ю. Зараз по сто дев'ять гривень натуральні мила сто п'ятдесят грамів і ще до двадцять третього січня. Теж дуже багато вирішують питань по здоров'ю. Дуже багато. Мені дуже це подобається. Так, подвійна сила, це в нас талія бальзами. сто дев'ятнадцять гривень буде трішки дешевший гель для інтимної гігієни. Дуже ніжний, дуже ніжний. Так. Якщо проблеми на шкірі обличчя, висипи, прищики, чорні цятки, вирішує веган мило. І, до речі, його тут буде сто двадцять грамів, шістдесят сім гривень ціна отак. Бачите? І це з лавровою олією. Дуже класне. Не дай Бог, грибок, екзема, псоріаз, висипи. Лаврове листя вирішує цю проблему.
Крема для рук по вісімдесят п'ять гривень, трішки дешевше будуть, тільки три види є. Так, знову таки, це в нас іде з алоє, гіпоалергенна серія для дітей, чоловіків і жінок, дівчатка. І ось така парочка, крема для рук, для ніг по сімдесят п'ять мілілітрів, буде пара за сто сорок п'ять гривень. Так, це в нас ідуть безсульфатні кератинові шампуні триста мілілітрів, їх три види. Тобто, відновлюючись протеїнами шовку для сухого та пошкодженого волосся, ущільнюючись біотином для всіх типів волосся, зміцнюючись мультивітамінами для тонкого та тьмяного волосся. Дівчатка, сто дев'яносто дев'ять гривень, триста мілілітрів. Так що дивіться, вдруг якісь питання, звертайтесь, пишіть. Оновлений дизайн для діток гіпоалергенне. Так, Алікс Ав'єн, теж багато червоних цін. Тобто круті ціни, круті ціни, дуже багато і економ, економна, ефективна і дуже дійсно продукція люкс, так я вам скажу. Так. Так. Я хочу сильно цю водостійку собі купити. На тридцять гривень дешевші будуть пом'якшувальні блиски, дівчата. Так, олівець для губ сто сорок дев'ять гривень, дуже гарні відтінки. Помади по чотири грами. Ідуть кремова помада з винятково гладенькою текстурою для ультраспокусливих м'якеньких губ із червоним блиском. Так, це в нас ідуть рідкі помади три мілілітри, матові помади чотири грами, пензлики для різного питання. Це в нас іде спрей для очищення пензлів двісті мілілітрів, трояндова водичка. Це для демакіяж, макіяж зняти. Зволоження таке, прям рятівники дійсно відмінне. Мені сподобалось, я користуюсь, делікатна тема, дівчата, отакенна. І зараз до двадцять третього ще можна по родинним цінам купити продукцію набагато дешевше. Шикарні, я теж користуюсь, в мене є один, ви бачили. Так, теж по родинним цінам зараз можна замовити що-небудь з каталога першого і купити по сто сімдесят дев'ять гривень відмінні двофазні кондиціонери. Так. Ця лінійка вийшла зараз в першій компанії з серії з аргановою олією, дуже чотириста мілілітрів, сто п'ятдесят мілілітрів, сто мілілітрів. Обов'язково звертайте триста, чотириста, чотириста, звертайте сто двадцять п'ять, сто сімдесят п'ять. Так, це в нас з оливою іде серія.
Ціни бачите, да? І теж по чотириста мілілітрів, дівчата. С, с, у нас цукровий скраб для губ. Мені дуже подобаються ось ці гелі з очанкою для чутливої, втомленої, втомленої та сухої шкіри навколо очей, схильної до подразнень. Hello Vegan, дев'яносто чотири відсотки складників натурального походження. Дівчатка, дивіться, усуває мішки під очима та ранкову припухлість, заспокоює втомлену і подразнену шкіру. Ось такий крем. Так, цей миттєве заспокоєння, миттєве заспокоєння подразнень, викликаних сльозами, погодинними, погодними умовами, недосипаннями або стресом. Усуває відчуття важких повік і швидко <clears throat> заспокоює почервоніння та печіння, незамінний для постійно працюючих за комп'ютером. І виходить це десять грамів, але ж його потрібно геть крапелька, ви ж це знаєте. Так, дівчатка. Це в нас іде двадцять п'ять плюс. Це надзвичайно потужний концентрат з гелевою консистенцією. Це в нас ідуть теж два, купити, то буде на чотирнадцять відсотків дешевше. Це в нас іде все з муцином равлика. Еліксир концентрат, відновлювальний крем гель для обличчя п'ятдесят мілілітрів, відновлювальний крем для обличчя з муцином равлика. Якщо щось цікаве, пишіть, я прокоментую в, в коментарях під, під відео. Так, тридцять п'ять плюс. Іде в нас денний модулюючий крем для обличчя проти зморшок, заповнювач зморшок, антивікова есенція концентрат для обличчя, старіння відмиває, відні, віднімається, відмінюється. Так, Hello Vegan, дівчата, це в нас все іде лінійка безспиртовий тонік для судинної шкіри, очищувальний гель для вмивання для судинної шкіри, ензимний пілінг для судинної шкіри, крем-маска для судинної шкіри. І теж акція є. Ці сторінки участвують, теж приймають участь. Так, крем для зморшок для судинної, від зморшок для судинної шкіри, освітлюючий крем навколо очей для судинної шкіри. Дівчатка, звертайте увагу, в кого така проблема є, то це повністю і ось антивіку, активна сироватка для зміцнення капілярів, для судинної шкіри тридцять мілілітрів. Все описано повністю, як користуватися, що робити, і рожеві цінники. Так, це дванадцять плюс Hello Vegan, дев'яносто дев'яносто вісім складників натурального відсотків, тобто складників натурального походження. Залиш проблему в минулому. Скажи рішуче ні недосконалостям. Лікувально-косметичні засоби серії «Антиакне» – це ретельно підібрана дермопрограма, яка чинить дуже м'яку, неагресивну дію на проблемну шкіру обличчя. Продукти делікатно нормалізують стан та оздоровлюють шкірний покрив із проблемами акне і вугровою хворобою, надмірним блиском і розширеними порами. Ось так, дівчата. І теж, якщо два брати, двісті мілілітрів, двісті мілілітрів, п'ятдесят, п'ятдесят. Так, Знову таки Hello Vegan. дев'яносто шість дев'яносто сім складників натурального походження, дівчатка. Антивікова терапія з гіалуроновою кислотою. Крема, все повністю, сироватки, фітоколаген. Я ось читала, я всі плюсики поставила, все супер, все супер. Факти про фітоколаген. Має надзвичайні зволожуючі властивості, що перевершують гіалуронову кислоту. Затримує воду в глиби, глибоких шарах епідермісу з масою п'ятсот разів більшою за власну. Розгладжує зморшки, шкіра стає м'якою та оксамитовою на дотик, стимулює ріст клітин шкіри та прискорює загоєння ран. Дієва альтернатива гіалурону. Краще засвоюється, краще гальмує старіння, краще бореться з акне. Ось такі у нас є теж пропозиції. І тут ось це одні плюси. Так, нове слово в світі косметики, відбілювальний гель для умивання. Це в нас таке йде сироватка для обличчя. Так, швидка допомога при застуді, дівчатки, дівчатка будуть дешевше на п'ятдесят гривень. І це буде дешевше фітобальзам для шведські трави, теж хочу придбати. Знову таки, дай Бог, щоб вони були ці вітамінки. Так, на два місяці вистачає засвоєння кальцію, підтримка волосся, кісток та зубів. Так, дієтична добавка зелена кава плюс хром. Дієтична добавка антихолестерин, дівчатка, тридцять капсул. Потім іде ось регулювання рівня P H, нейтралізація зайвих кислот в організмі, детокс організму. Знімають печію, виводять з організму токсини і покращують перистальтику кишківника. Ось є в такому вигляді, в такому і в такому, яку ви собі захочете. Так, це ось у нас цілюща журавлина для здоров'я сечостатевої системи. Теж ціна крута, бачите? Так, чаї зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже смачний чай. Я ось зараз, в мене ціла чашка чаю. <laughs> Дуже смачний чай, дівчатка. Так, такі ось чайочки. Корисне чаювання. І ось це буде в нас чорний листовий чай, вісімдесят грамів, сто двадцять дев'ять гривень. Зі шматочками апельсина, зі шматочками персика та абрикоски. Дивіться, яка краса, да? Такі по сто тридцять дев'ять гривень. Це в нас будуть в пакетиках. Пакетик по два з половиною грама, по два грама. Так що дивіться. Так, революційна заміна ін'єкціям та ботоксу. Це в нас сироватка ліфтинг іде, інтенсивно розглажуючий еліксир для очей. І це в нас інтенсивний заповнювач зморшок, дівчата. Два та більше буде дешевше.
сто двадцять вісім, сто тридцять один. Це теж діє ця сторінка. Концентрат сироватка, підтягуюча, розгладжуюча, омолоджуюча, відновлююча, освітлююча, антиоксидантна. Ось такі сироватки. І в нас іще тут іде мезоролер по такій теж ціни, якщо брати два. Його замінювати раз на півроку. Так, магічний равлик проти зморшок, відбілюючий експрес-крем маска і нічний крем для обличчя з вітаміном С. Відбілює пігментні плями, дуже дієвий такий. Так, це без уколів у нас теж, щоб у нас були максимально пухкі та е, <laughs> спокусливі губки. Ціна гарна в нас іде на е, лак проти грибка і лак для нігтів. Лосьйони для тіла в нас, ой, бальзами, вибачте, бальзами для тіла, а це йдуть гелі для душу Дермафютер. Так, рекомендую цукровий скраб для тіла, може буде колись ціна дешевша, але це дуже чудовий, відмінний, двісті мілілітрів. Він чудовий цей скраб бальзам, цукровий скраб для тіла з маслом ши та кокоса, триста гривень, але його вистачає на багато примінень. Так, вчора я робила огляд, замовлення дешевше, дівчатка, так що давайте, дивіться, круті ціни. Ось таку, мабуть, можна взяти триста п'ятдесят аж грамів. Так, дешевше теж, круто. Так, це від жовтизни волосся. І ця дешевше буде, ботокс. Так, трішки дешевше в нас ідуть жіночі парфумовані спреї і дезодоранти. Так. Зараз можна що-небудь купити з каталогу нуль один і по сімдесят дев'ять гривень взяти. Мені подобається, що тут описали повністю склад, який, які смак, смакота яка. Тут їх п'ять штучок. Два по сто дев'ятнадцять гривень. Йому, йому собі і вже ви дешевше купуєте. Так, крута ціна, щось маловато позалишалося. Так, дезодоранти дуже чудові, відмінні, мені до вподоби. Так, це щоб краще волосся росло, хто бажає, будь ласка. Зараз сто двадцять дев'ять гривень в каталозі нуль один. Це проти лупи відмінний. І це в нас доглянутий вигляд блиск твоїх локонів. Це в нас виходить сімсот мілілітрів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, а це для жінок і чоловіків, для всіх типів волосся. Дівчатка, ось такий, сімсот мілілітрів. Це в нас новинка вийшла проти лупи і е, з ментолом. Свіжість. Такі ось шампуні.
Запахи в домі, щоб аромодифузори. Так, відмінно. Дивіться, скільки того, що вона робить корисного. Золота сироватка для обличчя, тридцять мілілітрів. Її вистачає на дуже багато. І ось два та більш з цієї сторіночки, ні, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят один. Ось, можна купити навіть її дешевше, я не догледіла. Шкіра теж, теж хоче молочка. Ось такі зволожуючі молочко. І ось ці сторіночки повністю шкіра потребує вітамінки. Це в нас глиняна скраб маска для обличчя три в одному, п'ятдесят мілілітрів, освітлюючий гель-пілінг з вітаміном С двісті, освітлюючий гель для вмивання з вітаміном С двісті мілілітрів. Теж по цінам, якщо два брати, зі сторінки сто п'ятдесят шість сто шістдесят один. Освітлюючий та омолоджуючий крем для обличчя з вітаміном С п'ятдесят мілілітрів, дівчатка. При використанні вранці рекомендується доповнити догляд засобами ес пе еф, ну, щоб ес пе еф був, це звісно. І освітлююча омолоджуюча сироватка для обличчя тридцять мілілітрів. Теж ціна різна, дивіться, яка різниця велика. Так, скористалася вчора, зняла мейкап, відмінно зняла мейкап, без проблем, без печії в очах, супер рекомендую. От такі серветки. Так, це таким я купаюсь, таким я миюся, зміцнюючий догляд за твоїм волоссям. Так. два по дев'яносто дев'ять гривень, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять. Будь ласка, хто бажає, у нас є сім кодів для вибору любої комбінації по дев'яносто дев'ять гривень. Тут, до речі, п'ятсот мілілітрів, тут чотириста мілілітрів. Серветки. Деякі зробили нам по крутій ціні знову. Дякуємо. Відмінні серветки. Це моя, моя, моя любов. Гелі для прання, універсальний для кольорових речей, при чутливості шкіри та дитячих речей. Тут у нас двісті сорок дев'ять гривень LIVESTA, це Україна, один літр. Супер, відмінно. Дешевше трошки, відмінний, відмінний. Я користуюсь, мені дуже подобається. Так, у нас новинка сто дев'ять гривень, крем для чищення поверхні, лимон, LIVESTA. Буду вірити, що це наша Україна. сімсот п'ятдесят грамів. Теж, бачите? Значить, веган. Так, м'яка формула із спеціальними мікрогранулами розроблена для делікатного очищення без подряпин. Кремоподібна текстура ефективно видаляє навіть найважчі застарілі забруднення. Дбайливо полірує, надаючи привабливий блиск, легше, легке та швидке очищення усіх кухонних поверхонь, а також кранів, раковин, ванн, сантехніки, плитки та підлоги і стін. сто дев'ять гривень ціна знайомства, звертайте увагу. Плямовивідник шістсот п'ятдесят мілілітрів. Моє, я користуюсь, Україна, кисневий порошок для відбілювання, можна й замочувати. Так, відмінна річ духовки чиста, чудова, це знежирювач. Теж відмінне, все відмінне, тому що відмінне спасло мене від е, плісні, оцеї цвілі.
Зараз родинні ціни, можна купити дешевше. Це в нас біо йде, веган, дуже смарт плямовивідник, все вбирає, прибирає. І буде крута ціна, дівчатка, на крем-фарбу. Фарба для волосся Max, Max Deluxe. Ось так. І ось на завершення купіть що-небудь з каталогу і будете мати право за кожен куп-, куплений код з каталогу по сорок дев'ять гривень взяти крем-бальзам для суглобів акулячий хрящ сімдесят п'ять мілілітрів і крем-бальзам для вен з екстрактом піявки LIVESTA сімдесят п'ять мілілітрів. Це супер, дівчатка, супер! А так ціна дев'яносто дев'ять. Ось такий був мій обзор, огляд мій. Дякую, що ви зі мною. Я задоволена. Обіймаю вас, цілую, ви найкращі. Будьте здорові, миру і добра вам.